У мене до вас є одне запитання. Якщо б так от коротенько ви могли би сказати, що більш всього ви любите робити? Чи що ви більше всього взагалі любите у вашому житті? От будь-який час вас розбудити чи спитати вас, ви відразу би сказали: я люблю що? Давайте. Хто готовий?
Варить сваркой.
Так, цікаво. Ще?
Бога. Бога.
Бога, да, це вірна відповідь. Ще? Хто готовий?
Я люблю малювати.
Малювати. Добре, ще хто хочеш сказати? Давай.
Кушать.
О, їсти. Нарешті, да, це всі люблять, але сказала тільки одна. Коли я був такий, як ви, мені дуже подобалось грати в м'яч. Футбол, баскетбол, неважливо. Я дуже полюбляв ці ігри і постійно, як тільки була можливість, я цим займався. А ще я любив дуже солодке. Настільки любив солодке, що, знаєте, у мене навіть така хвороба була, золотуха вона називалася. І ось пройшов час, і зараз я також люблю футбол, баскетбол, але дивитись. Грати вже не дуже хочу. А солодке, напевно, із-за того, що я його з'їв в дитинстві, да, зараз я взагалі не люблю солодке. Трохи пізніше, коли я вже був молодою людиною, мені дуже подобалось навчатися. І все своє життя, весь свій вільний час я присвятив тому, щоб досягнути ось цього диплому, для того, щоб якось у цьому житті зрозуміти, що робити далі. Зараз я також люблю навчатися, мені подобаються викладачі, я сам викладаю. Але зараз для мене не так важливо, що я отримую, яку бумажку, мені важливо ті знання, які можуть мені дати. Я хотів би з вами сьогодні прочитати один коротенький текст. Апостол Павло, звертаючись до Филип'ян, говорить таке, 3 розділ, 7 і 8 вірші. «Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я і втратив все, і вважаю за сміття, аби здобути Христа». Це добре, що вам у житті щось подобається. Це добре, що ви щось любите. Але ось доросла людина, апостол Павло, звертаючись до всіх людей, говорить, все, що є в моєму житті і що навіть буде в моєму житті, заради Христа я готовий це все Змарнувати, не вважати за щось головне. Хто ж такий Ісус Христос? Чого доросла людина на все інше не звертає увагу, а лише звертає увагу на те, що він хоче пізнати Ісуса Христа? Друзі, оця книга Біблія говорить, хто такий Ісус Христос. Тому дуже важливо читати і пізнавати, хто такий Ісус Христос. Дорослі, допомагайте вашим дітям дізнаватися, хто такий Ісус Христос, разом читаючи з ними Біблію і разом познаючи Ісуса Христа. Ну, а вчителі недільної школи вже підготували для вас уроки, на яких ви також дізнаєтесь про книгу Біблію і про Ісуса Христа. Тому давайте ми зараз з вами разом помолимось.